Вас вітає рій «Сила джедаїв» Люблинецького ліцею Волинської обласної ради. Наше гасло: сміливість, мудрість і єднання у шлях джедая до визнання. Це наша земля. Тут бились козаки, тут б'ється серце України.
Ми юні, ми обрали шлях честі, і братерства.
Сили і братерства!
Ми вчимося діяти, поки інші чекають, допомагати, поки інші вагаються.
Ми пам'ятаємо своє коріння, ми нащадки вільних людей.
Вдячні Зе Се У!
Ми команда, ми родина. Чотири.
Бути джурою – це не про форму, це про серце і про дію.
Мотивуй, надихай та дій! Обери свою місію!
Будь джурою! Слава Україні! Героям слава!